Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю.
З монастирського храму святих Кирила і Методія хочу привітати вас з прийдешніми святами Різдва Христового, святого Василія Нового року і з праздником Йордану чи Богоявління Господнього. Наш український народ має цілий місяць, щоб відзначати, святкувати народження Божого Сина, явлення як дитятка Ісуса і явлення як Господа, який прийшов охреститися в Йордані. Ці святкування цьогорічні, вони є особливі, тому що ми святкуємо у час ювілейного року, який проголосив Папа Франциск, а також підтримав наш патріарх Святослав і всі наші єпископи роком Божого милосердя, надзвичайний ювілейний рік Божого милосердя. Цей рік, який ми хочемо особливо розважати над таїнством Божого милосердя, про те, як Господь є милосердним до кожного з нас, щоб і ми практикували це милосердя у відношенні до наших ближніх. Тому, дорогі приятелі у воплоченому слові, дорогі парафіяни, родичі, друзі і знайомі, хочу побажати вам у цей різдвяний час мирного неба, Такі слова колись здавалися для нас дивними, а сьогодні вони дуже і дуже актуальними. Мирного неба, щоб ми насолоджувалися даром життя, щоб ми пам'ятали про тих людей, які в даний момент захищають нашу батьківщину, щоб Господь дарував мирне небо всім нам, нашому народові і цілому світу. Хочу побажати вам, щоб ваші руки були щедрими в цьому році, щоб вони чинили милосердя, щоб насправді кожен з вас думав про момент, як я можу прислужитися моєму ближньому. Церква подає для розважання 7 діл милосердя для душі і 7 діл милосердя для тіла. Це саме ці завдання, які кожен християнин має виконати в цьому році. Бажаю вам мати милосердне серце, серце, яке би нікого не осуджувало, серце, яке би було готове допомогти, серце готове співчувати ближнім, серце готове радіти за успіхи ближніх, серце, яке ніколи не дозволить говорити зле про своїх ближніх, чи ображати, чи зневажати, чи принижувати своїх ближніх. Бажаю кожному з вас, щоб в цей надзвичайний рік Божого милосердя ви змогли втішатися цим Божим милосердям, отримати повний відпуст в цьому році, до якого закликає наша церква, входячи через ювілейні двері, які кожен з нас має у своїй єпархії, в катедральному соборі чи в інших відпустових місцях. Бажаю вам наближатися до джерела милосердя, яким є Господь Бог. Так як Господь забуває кожному з нас наші провини, наші гріхи, наші недосконалості, так і ми простімо і забудьмо все нашим ближнім. Очистьмо нашу пам'ять від всякого зла, щоби кожен з нас міг втішатися життям, радіти життю і кожного дня дякувати Богові за дар життя, за тих людей, яких Господь посилає на нашому шляху. Запрошую вас відвідати наш монастирський храм святих Кирила і Методія у Крихівцях. Запрошую вас прийти на коляду, щоб разом піснями прославляти новонароджене дитя. Дякую вам за те, що ви є з нами. Дякую вам за те, що ви підтримуєте нас молитовно. Дякую вам за те, що ви приїжджаєте до нас на богослужіння і підтримуєте нас у наших апостолятах. Буквально кілька днів тому я повернувся з Риму з паломниками, де святкували Різдво зі святішим отцем Папою Франциском. І Папа Франциск в один момент своєї проповіді сказав такі цінні слова.
Що Бог народився для нас. Він прийшов для нас. Тому радіймо і веселімося, бо Господь народився, щоби нас підняти з темряви гріха і дарувати нам мир і спокій. Дорогі друзі, миру вам і Божого милосердя на все ваше життя. Христос рождається!
Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.